Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України. Зараз буде порція інформації, яка буде витвережувати, як завжди, від пана Петра. Ну, а може, не знаю, може, пан Петро нас всіх втішить і заспокоїть. Пане Петре, але для початку я би вас хотіла запитатися, якщо відкрити мою стрічку Фейсбука, Андрій каже, що в нього теж подібне відчуття. І в інших наших друзів запитуємо, чи в них є таке, то зараз знову ця стрічка перетворилася в якийсь суцільний некролог, і дуже багато останнім часом повідомлень про те, що хтось загинув. Кажуть американці, що те, що був дозвіл бити по території Росії, це стримало наступ росіян на Харківщині. Кажуть про те, що трохи росіяни там стрималися. Але тим не менше маємо ось таку стрічку. Чому так? Чому такими хвилями? Де зараз гаряча точка на фронті?
Я би не казав, що є якісь хвилі. Це штатна рутинна ситуація. Я думаю, це скоріше за все, психологічний ефект як такий, тому що кожна людина має своє середовище. В цьому середовищі з'являються ці неприємні новини, але я би не сказав, що інтенсивність утрат чимось відрізняється, скажімо, від того самого 2022 року, коли, до речі, фаза бойових дій, особливо у частині, що стосується застосування артилерії, була набагато тональнішою, ніж зараз. Тоді росіяни, особливо влітку, виставляли артилерійські вали від 45 тисяч до 80 тисяч на добу. Зараз ці показники упали до 20 тисяч. Ну і, звичайно, ракетні удари ми навчилися значно потужніше і краще відбивати. І коефіцієнт збивання може сягати від 60, а почасти до майже 100%, особливо якщо це стосується шахедів. Тому, скоріш за все, що це психологічний момент, і, на жаль, так воно буде до останнього дня цієї війни. В частині, що стосується стримування росіян, бо дозволили бити по їхній території, так, харківська їхня наступальна операція направду загальмувала, але плацдарм вони утворили, і нам доведеться їх звідти рано чи пізно вибивати.
Власне, що зараз відбувається на фронті в Часів Яр, де росіяни начебто намагаються на сході та просунутися від міста? Чи є зараз, яка там ситуація?
Нічого нового у абсолютному вираженні немає. Фронт перейшов у стадію так званої відносної вогневої рівноваги після того, як вони досягнули успіху по Авдіївці і деякого успіху по Харківщині. Як довго це все буде перебувати, сказати важко, але найбільші пакети воєнної допомоги коли-небудь, які оголошувалися у цій війні, все ж таки у дорозі. Хороші новини надходять від Швеції. Нам Передали радіолокатор СААБ 340 і ракети РБ-99, це аналог AIM-120 «Амрам». Їх не могли просто так передати. Якщо вони з'явилися у пакеті, то це означає, що F-16 ось-ось мають запрацювати. Єдине, я не можу розшифрувати це ось-ось. Чи це кілька днів, чи це кілька тижнів, але точно у циклі сухої погоди, а F-16 – це направді game changer. Він щонайменше може вирішити проблему дошкульного Су-34, котрий скидає велику кількість кабів. До 100 одиниць на добу – це дуже багато.
До речі, про Су-34, один з них розбився сьогодні, російський, під час тренувального, як стверджується, польоту, і двоє пілотів загинули. Будемо про це ще більше казати. Далі я хотів спитатися, один з таких російських військових притомних експертів, якщо ви дозволите таке застосувати, такий епітет, полковник Ходарьонок, нещодавно в якомусь інтерв'ю сказав, що 2-3 наступні місяці будуть вирішальними, в принципі, для цієї війни, і прогнозує, що літо буде дуже гарячим, після якого та сторона, яка завдасть більше втрат супернику, і зможе розпочати переговори з вигідних для себе позицій. Ну, ось така його думка. Чи ви з тим погоджуєтеся?
Є раціональне зерно. Давайте ми з'ясуємо головні цілі для нас і головні цілі для них. Для них головна ціль незмінна – вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини і негайно починати переговорний процес. До речі, в цьому напрямку відрефлексував кілька тижнів тому Ердоган, який сказав дослівно, давайте заморожувати конфлікт до 2040 року, а там далі подивимося через референдум, кому ці території відійдуть. Говорить не він, говорить Путін, по часових показниках все сходиться, десь так себе Путін і бачить при владі. Завдання для нас – винищити якомога більше їхньої живої сили і техніки, і я залишаюся палким прихильником концепції обвалювання південного плацдарму. Чи це можливо? Можливо. Можна вийти і на Мелітополь, і далі на північне Поазов'я, закріпитися в районі Молочного Лиману, але є нюанс. Для цього насправді потрібна величезна кількість далекобійних ракет, не в десятках, а в сотнях, а то і в тисячах одиниць, і велике ракето-бомбове навантаження до того самого F-16 чи «Міраж», бо, скажімо, той самий «Міраж 2000» може брати на борт дві ракети «Скалп» з дальністю удару 500 кілометрів до півтонни бойової частини. Якби вони запрацювали щоденно, хоча б в одній ланці 6 машин і тих 12 ракет застосовувалося, то можна дуже суттєво випалити їхню логістику, адже розуміємо, що без боєприпасів, без їжі, води і медикаментів солдату не може воювати в окопі. Чи будуть вирішальними саме ці місяці? Складне питання. Складне. Чи можемо ми наблизитися до якоїсь переломної точки в покращенні позиції, або ми свої, або вони свої? Отак може бути.
Заява політична, ніж скоріше мілітарна. Сенатор Ліндсі Грем, який підтримує Україну, пару днів тому, вчора, якщо за київським часом, сказав В етері десь американського телеканалу про те, що Україна з цим пакетом зброї, який зараз передається, зможе перехопити ініціативу, і навіть він очікує, що перейдуть у контрнаступ українські збройні сили. На вашу думку, чи доцільно думати, міркувати і анонсувати контрнаступ цього року?
В обов'язковому порядку, з точки зору класичної воєнної науки, будь-яка оборона, підкреслюю, це прописано в усіх підручниках усіх народів, які коли-небудь займалися цією практично теоретичною складовою. Будь-яка оборона передбачає одне – виснажити противника для того, щоб створити передумови для наступних контрнаступальних дій. Як казав великий китайський мислитель Сунь Цзи, мета будь-якої війни – це перемога або розгром противника, не інакше. По-іншому бути не може, тому є логіка про це говорити. Питання лише тисячний раз ми на це наголосимо. Кількість якісної зброї, бо вона і так якісна. Ми, до речі, й тримаємося тому, що маємо доволі високу мотивацію, вищу, ніж росіяни, непересічний інтелект і, направду, якість зброї. Якби ми воювали тими кількісними показниками, які ми маємо, але ще старою радянською зброєю, нам було би не переливки.
Пане Петре, а наш противник, він виснажений? Наскільки він зараз виснажений?
Тут треба дуже коректно розкладати виснаженість противника. Що це таке? У частині спустошення їхніх складів, що стосується бронетехніки, бо це головна їхня зброя, і артилерії, їхні склади спустошення десь на 40 по деяких категоріях зброї 50%. Отже, якщо ми вже третій день, даруйте, третій рік війни в такому режимі, як ми воюємо, то вони ще умовних 3 роки мають. Але, наприклад, будувати повноцінно Ту-95МС не можуть і не зможуть, будувати повноцінно Ту-22М3 не можуть і не зможуть, будувати повноцінно Міг-31К не можуть і не зможуть. Це саме стосується Су-27, Су-25 і цілої низки номенклатури зброї. З танків можуть будувати тільки Т-90 з нуля максимум 20-25 на місяць. Це верхня їхня позиція. Але знову ж таки, людей у них до 100 біса, 3 мільйони у резерві – це багато. Автоматів Калашникова виготовлено більше 100 мільйонів, рушниць Мосіна більше 37 мільйонів. Треба дістануть зброю Другої світової війни, ППШ, ППС. Сукупно 8 мільйонів. Патронні і снарядні заводи працюють на повну силу. За родину, за Путіна, за величие, як вмирали тисячами на день, так і будуть умирати далі.
Тому Путін каже про те, що мобілізації проводити не потрібно.
Ну, тут є певний дуже серйозний, направду, серйозний політичний момент. Так, дійсно, московити не здатні на бунт знизу. Просто не здатні все. Це неможливо. Я в це не вірю. В них ніколи це у історії не було. Один єдиний успішний випадок – це бунт більшовиків, але його організували еліти, дворяни на чолі з Леніним за німецькі гроші. От це дуже важлива і принципова деталь. Вони зараз безболісно для себе мобілізовують 30-32 тисячі особового складу на місяць. А ми за травень установили рекорд 39. А якщо вже ви виходите на 50-60 тисяч показників, це можливо технічно, але це вже направду буде дуже потужна соціальна напруга. І цією соціальною напругою може скористатися котрась із веж Кремля для трансферу самого Путіна. Нагадаю, спроба трансферувати Путіна відбулася. Пригожин не сам пішов на це повстання. Це неможливо. Його на це спровокували, примусили чи змотивували якась група кабінетів, я думаю, це група кабінетів у ФСБ. І оця група кабінетів чи може повторно вдатися до такого кроку через зростання соціальної напруги? Може, тому вони і не поспішають із цією мобілізацією. Але Путін показує чудеса внутрішньої політичної живучості. Він однозначно практично обнулив Шойгу. Шойгу величезний важковаговик ще в частині політичної його тривалості життя, він живе довше, ніж Путін. І ось зараз знову величезна зачистка всіх тих потенційних в його розумінні йому суперників, конкурентів, опонентів і тому подібне. Що вміє, то вміє. Треба віддати йому належне. Але нагадуємо бій Сталіна і Берії. Сталін був упевнений, що він Берію переграє. Так не сталося. Переграв Берія. Правда, тут миттєво з'явився Хрущов, якого взагалі ніхто не бачив.
Зараз, говорячи про цю війну, яка йде в Україні, її порівнюють з іншими, так вже, напевно, людський мозок влаштований, що ми намагаємося якісь аналогії шукати, деколи вони корисні, деколи вони навпаки заводять нас на якісь манівці, але є така думка, можливо, спекулятивна, що ми дуже часто порівнюємо Путіна з Гітлером і події там з 39-м роком в Європі, 1900 і так далі, 38-м в Україні, але також існує така думка, гіпотеза, що, можливо, війна в Україні – це такий собі 35-й рік Африка і африканська кампанія Муссоліні, насправді. І Гітлер – це швидше Муссоліні, а реальний Гітлер майбутньої Третьої світової війни – це Сі Цзіньпін, це Китай. І, до речі, вийшла цікава дуже публікація, і дуже багато зараз обговорюють Філіпа Зелікова, відомого американського дипломата, радника з питань безпеки урядів багатьох. Він був, до речі, головою комітету після атаки на Нью-Йорк терористичної 11 вересня. І він написав велику, велику публікацію про те, що формується оця вісь зла, і вона насправді набагато згуртованіша і скоординованіша, ніж, наприклад, були стосунки між Гітлером, Муссоліні, Хірохіто, імператором там Японії і так далі. Тобто і Іран, Північна Корея, Росія набагато більше зараз згуртовані і підтримують один одного, і що від війни в Україні, від її перебігу, від її результату буквально може залежати те, чи не будуть бачити шанс оці лідери авторитарні для того, щоб кинути виклик мілітарний, військовий в цілому вільному світові. Що ви про це думаєте?
Дуже Дуже слушна думка, практично повністю її поділяю. Історичні аналогії – це дуже серйозна річ, бо я казав великий Ніколо Макіавеллі. Якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Історія має циклічний характер, і з цієї циклічності людство вийти не може. Правда, є ще та явище, яке називається прецедентність якогось процесу, але потім ця прецедентність усе рівно переростає у причинно-наслідкові зв'язки. Так, у моїй шкалі цінності Сі Цзіньпін набагато більше зло, ніж та сама Росія. Те, що прокреслена велика вісь зла, не маю ні найменшого сумніву. Глобальний південь склався як факт. Він зараз переживає своє інституційне і організаційне структурування проти глобальної півночі. Виклик здебільшого уже кинутий, конфігурації складені, і Третя світова на марші. Вона вже на марші. Мій погляд, що ви десь в умовному 1939 році, бо абсолютних тотожностей не буває. Це також треба розуміти. Будь-яка паралель має свої нюанси, умови, обставини і тому подібне. Чи в Україні вирішується доля світу як така? Однозначно. Але найголовніший висновок – зупинити цей маховик уже неможливо. Неможливо. Питання лише, де википить усе найстрашніше, найболючіше для людства і в яких масштабах. Друга світова таки була почата, вона була почата, і в умовному 40-му році Гітлера можна було задушити меншою кров'ю. Хоча все рівно це була би кров. От я таку паралель приводжу. Треба душити Путіна, треба душити Російську Федерацію. І це направду буде сигнал усьому отому тиранічному півдню, бо він направду тиранічний від світових демократій. Чи це станеться? Я великий скептик. Даруйте, буду чесним. Не можу побачити поки що особистості рівня Деголя, Черчилля чи хоча б Рейгана і Тетчер. Весь західний світ зараз, особливо Сполучені Штати Америки, впадає в геронтократію. Два головні претенденти на пост наддержави, над гегемона, люди в дуже похилому віці, неспроможні ці люди ухвалювати рішення планетарного масштабного рівня. Ну, але є ще і промисел історії, чи промисел Божий, хто як на це реагує і як це розуміє, чи можливий збіг як негативних, так, до речі, і позитивних оцих моментів непередбаченості цілком.
Підозрюю, що наші глядачі зараз кинулися шукати заспокійливе, яке є в них вдома, на роботі, чи де вони нас там дивляться, пане Петре.
Треба бути реалістом. Не було би цієї війни, якби ми вся спільнота тверезо з 1991 року дивилися на геополітику. Я маю особисту внутрішню драму, що я став відомий. Краще був би невідомий. Волав на всіх майданчиках, удар буде, плескали мені по плечу, казали, ти мудрий хлопець, Петре, але ти говориш абсолютні дурниці. Повірте, це було боляче переживати.
Просто зараз Росія і Білорусь проводять спільні навчання застосування тактичної ядерної зброї. Це демонстрація просто сили, залякування чи всерйоз відпрацьовують?
Наразі це сили залякування. Доведу чому? Тому що відбулася низка ударів по найвищих стратегічних цілях, які тільки існують у природі. Я маю на увазі РЛС Воронеж М, це елемент ядерного стримування стратегічного Російської Федерації. Іде ядерний апокаліпсис. А якщо це і відбудеться, то немає значення, де воно відбудеться, чи з Білорусі, чи з Росії, і відповідати доведеться не нам, тому що ми на будь-який ядерний удар, чи тактичний звичайним снарядом від артилерії, чи прилетить той самий Іскандер, він може мати боєголовку до 50 кілотон, ми відповісти не зможемо ніяк. На це будуть змушені відповідати Сполучені Штати Америки. Підкреслюю, змушені. Як відповідять? Я вже 2 роки собі ламаю голову і не можу дати адекватної, чесної, фахової, аргументованої відповіді, тому що це потенційний вже ядерний апокаліпсис глобального рівня. Кілька десятків боєголовок мегатонного класу можуть випалити атмосферу. А якщо є таке поняття кубіка, яке існувало ще в кінці пізнього Радянського Союзу, що це таке? Всі боєзаряди, які були накопичені у 80-х роках, а в Радянського Союзу це майже 45 тисяч боєголовок, а в американців у межах 35. Складаємо в кубик, і цей кубик ділимо на 10 радіальних частин. І виходить там одна 100 тисячна. Цього одночасно вистачає, щоб знищити землю.
Пане Петре, добре, знову ж таки, от ставлю себе на місце зараз наших глядачів. Вони дивляться, і в них виникає така думка. От він нам це все наговорив, і що нам тепер із цим всім робити?
А як живуть і а як живуть, а давайте від протилежного. А як вони живуть? А вони живуть кожен божий день із 48-го року у стані війни. Те, що їм заважає будувати якісно процвітаючу демократію? Ні, не заважає. У нас хибна бульбашка досі, ми в третьому році війни, але досі бульбашка, що може статися якесь чудо Боже, і ми повернемося в умовний 2012 рік, коли там євро кипіло, ми будемо щасливі, заможні, буде професійна армія, яка буде захищати нас, бо ми засвоїмо уроки. Уроки має засвоїти суспільство, не інакше. Попереду каскад воєн. Це не змінити, це константа. Але це не означає, що скасовується життя. Життя не скасовується. Ізраїльтяни б'ються кожен божий день 9 мільйонів проти 2 мільярдів ворогів. Підкреслюю, 2 мільярди ворогів навколо, котрі готові їх спалити в ядерній катастрофі і не можуть. Чому? Бо там ті чинять лютий опір. Коли вдарив Хамас, до бою став не Беньямін Нетаньяху, до бою став кожен, підкреслюю, кожен рядовий мешканець. Молода жінка, 30 років, побачила, що ті бородаті лізуть, організувала кругову оборону, роздала всім зброю, але є нюанс. Всі без винятку, винятків не було, зброю взяли до рук, І вміли нею користуватися. І тим не менше, це процвітаюча країна. Знову ж таки, це не треба йти за режимом виключення, що одне заперечує інше. З точністю до навпаки, одне доповнює інше. Пацифістами можуть бути тільки до зубів озброєні люди, готові чинити опір. Все решта ілюзії.
Ви знаєте, пане полковнику, ви буквально минулого, здається, тижня спілкувалися з Лесією, з одним відомим психотерапевтом львівським, але я не буду називати ім'я, бо він не давав просто дозволу на це, але відомим політиком також в минулому. Можете здогадатися, можливо, відповідно, про кого йдеться. І він сказав, що він зараз працює дуже багато з посттравматичним синдромом військових, з ветеранами, які отримали поранення або просто психологічні травми від того, там, ну, кулеметник, який, наприклад, вбив пару десятків росіян за один день, і в нього просто, ну, зносить дах від цього. Але він сказав дуже добру фразу. Ми весь час думаємо про те, як ресоціалізувати, повернути до нормальності цих людей, які з фронту повернулися в якийсь спосіб в тил. Каже, ну нам треба інакше ставити питання. Як нам мілітаризувати все суспільство? Тому що це наш шлях.
На 100, навіть 100%. Я Google, бо число нескінченності Google, поділяю цю точку зору. Треба мілітаризовуватися в першу чергу у своїй свідомості. Стара добра римська приказка. Vivere militare est. Слово мілітаре – це боротьба. Життя – це боротьба. На жаль, людство перекреслило концепт миру. Іммануїл Кант десь там дуже плаче сильно, чи в пеклі, чи в раю, куди його Господь оприділив із своєю концепцією вічного миру. І доклалися до цього московити. Ще раз підкреслю, повернути назад нічого не можна. Мілітарним має бути садочок. Даруйте за таку жорстокість, але інакше не виживаємо.
Кант похований в Кьонігсбергу, який окупували москалі, тепер це Калінінград, тому йому там не зовсім добре. Пане Петре, дякуємо вам за розмову. Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, зі своєю порцією холодного душу, дорогі друзі.